У Біляївці на Одещині у відділку поліції стався надпотужний вибух, в результаті якого загинула жінка і є ще потерпілі. Про це повідомляє Національна поліція. І зараз правоохоронці встановлюють всі обставини трагічного інциденту. На місці працюють співробітники Служби безпеки України. І за однією з версій, невідома жінка пронесла бомбу у приміщення і вибухнула разом із нею. Про таке пишуть місцеві телеграм-канали. У Запоріжжі на березі річки Дніпро поблизу села Розумівка науковці випадково знайшли знешкоджений силами П П О російський дрон «Молнія-два». Про це на сторінці у Фейсбуці повідомив запорізький біолог, краєзнавець Валерій Кемінов. Він написав, що Б П Л А пошкоджений під час збиття. Ну і нагадаємо, що ударні дрони «Молнія-два» – це такі собі F P V-літаки, що здатні долати понад тридцять кілометрів. Раніше повідомлялося, що російська армія атакувала Запорізький район кабами та безпілотними літальними апаратами. Звуки вибухів було чути у кількох районах цього міста.